Вау! Поласуємо бургерами. Та як взагалі можна ласувати такими малюками? Я навіть смак не відчую. А ось мені пощастило набагато більше. У мене бургер стандартного розміру. Ого! А я сама везуча. У мене не просто бургер, а король з усіх бургерів. Дівчатка, навіть не думайте на нього дивитись. Він мій і тільки мій. Еліс, краще починай зі свого малюка. Іншого варіанта у мене й не залишається. Я навіть не знаю, як взагалі змогли зробити такий маленький бургер із таких маленьких інгредієнтів. Точно! Потрібно його зробити максимально смачним. Трохи кетчупу точно не зашкодить. Ось тепер можна їсти. Це було смачно, хоч і дуже мало. Брітні, тепер твоя черга. Просто я якраз встигла зголодніти. Тільки подивіться на цей бургер. Він такий великий і соковитий. Так і хочеться якнайшвидше його скуштувати. Отак, нереально. Довгенько я нічого смачнішого не пробувала. Щоправда, він такий соковитий, що навіть руки брудняться, але це не проблема. Здається, це мій шанс. Ам. Що? Ну ось. А щастя було так поруч. Могла б і поділитися з подругою. Ей, мало того, що така жадібна, то ще й обличчя мені забруднила. Фух, я наїлася. Мейбл, лишилася тільки ти. Так, як би мені його з'їсти? Він такий великий, що просто відкусити в мене точно не вийде. Залишається єдиний варіант – відрізати собі шматочок відповідного розміру. Я ніби торт буду їсти, а не бургер. Як же смачно він пахне. Настав час спробувати. Куди тобі так багато? Краще поділись. Ще чого. Жадіна. Але нічого. Подивимось, як тобі сподобається бургер, у якому залитий соус табаско. Дивно, хто це був? Яка вона наївна. Готово. Може, мені здалося? Гаразд. Час продовжувати насолоджуватися бургером. Ой. А що з ним стало? Як гаряче. О, ні. Ось це розвага. Мало того, що Мейбл навчилася дихати вогнем, то вона собі ще й увесь бургер спалила. Нічого кумедного не бачу. Залишився тільки попіл.
Банани? Банани я люблю. Вони не просто смачні, а ще й веселі. Дивіться, мій схожий на вуса. А я маю банан-гігант. Раніше я таких навіть не бачила. Зате мені дістався малюк. Такий без лупи навіть нормально не розглянеш. Хоча в такому розмірі банана є свої плюси. Шкірки в нього небагато, а головне – це смак. Що ж, спробуємо свого малюка. А це мені більше не знадобиться. Ммм, як же смачно він пахне. Це приголомшливо. Нереально смачно. Просто пальчики оближеш. Мейбл, їж швидше, тобі сподобається. А я й не сумнівалась. Мені, звичайно, дуже хочеться скоріше цей банан з'їсти, але я не буду поспішати. Для початку я наріжу його на невеликі шматочки. Після чого додам трохи смачного маршмеллоу. На кожен шматочок банана по шматочку зефірки. Але це ще не все. Тепер цей маршмеллоу треба підсмажити, щоб вийшло щось по-справжньому смачне. Думаю, достатньо. А зверху можна покласти ще шматочок банана. І у мене вийшли міні-бургери із банана та маршмеллоу. На мою думку, це навіть звучить дуже смачно. Отак, я в повному захваті. Давно не їла нічого настільки смачного. Ідеальне поєднання. Зупинитись неможливо. Я все. Еліс, залишилась тільки ти і твій величезний банан. Ну, нарешті. І так, для початку я, звісно ж, позбудуся від шкірки. Вона мені точно не знадобиться. А далі я зроблю свій банан ще смачнішим, коли додам до нього різні солодкі сиропи. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Ну і останній шоколадний. Ось так. Тепер можна їсти. У мене дуже гарне передчуття. Дівчатка, це правда нереально смачно. Шкода, що ви ніколи не спробуєте. Та ти знаєш, не дуже й хотілося. Бачила б ти зараз своє обличчя, виглядаєш моторошно. Ви просто мені заздрите. А я щось втомилася їсти. Здається, я трохи переборщила, але було круто. Так, круто.
Ух ти! Печиво з пророкуванням. Да уж, такого великого я ще ніколи не бачила. Та й такого маленького, як у Мейбл, теж. Ну, не знаю, здається, воно виглядає навіть дуже мило. Шкода тільки, що в такому маленькому печиві пророкування не поміститься. Ой, здається, я помилилась. Щось тут є. Цікаво. Що ж там усередині? Снікерс? Що це означає? Дівчата, є ідеї? Там щось намальовано? А, снікерс? Не знаю. Дуже цікаво. Ого! А ось і передбачення здійснюється. Але і справді, на папірці снікерс, і тепер снікерс є у мене в житті. Так, такі прогнози мені до вподоби. Не тільки печивом поласувала, а ще й улюбленим батончиком. Ммм, смакота. Еліс, давай ти наступна. Звичайно. Цікаво, що чекає на мене. Е, відкусити не виходить. Ну, добре, тоді доведеться розбити. І раз. Вийшло. А ось і моє передбачення. Подивимось, що ж там. Ого! Як же круто! Ціла упаковка цукерок Skittles. Від такого сюрпризу я точно не відмовлюсь. Що? І це все? Одна цукерка? А, ні, я помилилась. Цукерок на мене чекає дуже багато. Ось це так. Скільки Skittles і весь для мене однієї. Круто! Повний захват. Чому ж тільки тобі? Мені здається, тут на всіх вистачить. Ой, Еліс, а що це у тебе на обличчі? Ні, мабуть, я ці цукерки їсти не буду. Не хочу потім скітлстрянкою захворіти. Так, краще дізнаюсь, яке передбачення заховане в моєму печиві. Щоправда, зробити це не так то й просто. Тут знадобиться додаткова допомога. І я навіть знаю, яка. Молоток підійде ідеально. Отак. Нарешті я дізнаюсь, що чекає на мене. Сподіваюсь, там буде щось більш смачне, ніж у дівчат. Ура! Це ж нутелла! Я її обожнюю, особливо малинову. Ну, і де вона, де? Я чекаю.
О, ні. Я й не подумала про те, як паста буде на мене виливатися. Ось це так. Скітлс на обличчі тепер не виглядає таким страшним, правда? Так, але що вдієш? Проте тепер я зможу з'їсти печиво, занурюючи їх в нутеллу. На мою думку, для щастя більше нічого й не треба. Ммм, неймовірно смачно. Нічого собі! Це ж ем енд емс. Тільки ось мені дісталась найменша цукерка. Проте яка велика у мене. Ой-ой-ой, Ітан, тобі тільки посміятись. У мене теж цукерка не маленька. Ой, а що відбувається? Ого, нам що, доведеться їсти такими руками? Ой, здається, це навіть мило. А ти знаєш, я згоден. Круто виглядає. Ну так, це цікавий челендж. Ну що, Брітні, починай. Окей. От тільки мені треба придумати, як підхопити таку маленьку цукерку. Якщо я поспішатиму, то в мене нічого не вийде. Так, це потрібно зробити повільно та дуже-дуже обережно. Упала, але в мене майже вийшло. Так, так ми будемо чекати довго. Менді, давай ти. Ну, добре. Моя цукерка набагато більше, тому я вважаю, що з'їм її без всіляких проблем. Ам? Ого, оце так. Цю цукерку можна кинути в стакан, а потім залити молоком. Вже відчуваю, який смачний коктейль у мене вийде. А тепер залишилось тільки гарненько розмішати. Готово. Ну а тепер саме час спробувати. Отак, це навіть смачніше, ніж я думала. Я все, Ітан. Так, так, вже приступаю. Ого, моя цукерка не тільки велика, а ще й дуже важка. І відкусити її у мене не виходить. Що ж мені робити? Точно, можна розбити цукерку кулаком. Так, непогано, але гадаю, що цього мало. Потрібно перетворити її на крихти. Ось тепер можна спокійно їсти. О, ні, здається, я помилився. Менді, допомагай. У тебе руки поменше, і ти зможеш зібрати ці уламки. Просто. Чому б не допомогти старому другу? Ось тримай, смачного. Отак, смакота. Велике дякую. Наступна порція. Ага, тримай. Ох, як я втомилась мучитись цією цукеркою. Зачекайте, у мене вийшло. Друзі, я її спіймала. Серйозно? Ми за тебе такі раді. У нас всіх вийшло.
Ну от, цього разу мені не пощастило. У мене найменші автомати з жуйками. Проте в мене просто величезний. Величезний? Це ви ще мій автомат не бачили. Ось це я розумію. Ого, а це, здається, монетки для наших автоматів. Ага, для мого маленького автомата така сама маленька монета. Ну що, я, мабуть, почну. Обережно, за допомогою пінцета вставлю монетку в автомат і поверну. Так, тепер піднімаємо. О, а от і мої маленькі смаколики. Спробую. Ой, як смачно! Вау! Я вам так скажу. Може, мої жуйки дуже маленькі, але бульбашки з них виходять непогані. От і я вважаю, що круто. Брітні, тепер ти. Легко. Я свої жуйки запросто дістану. Мені не доведеться вдаватися до допомоги всяких там пінцетів. Я зможу спокійно насолодитись тією кількістю, якою захочу. Ого, які вони гарні! А ще неймовірно смачні. Ой. Ну ось, тепер у мене все обличчя липке. Гидота яка. От умора. Я навіть відліпити цю масу не можу. Вона прилипла до моїх рук. Хоча, знаєте, це навіть прикольно. Нічого мерзеннішого я вже давно не бачила. Що ж, настав час і мені жуйки спробувати. Мої набагато більше, а значить, їх набагато смачніше ваших. Ого, дивіться, вони схожі на м'ячики для боулінгу. Такі точно за один укус не слопаєш. Я навіть не уявляю, яка бульбашка з них вийде. Але на смак це просто нереально. Ну що, гадаю, час спробувати надути бульбашку. Ого, вона дуже велика, навіть занадто. Здається, ми її втрачаємо. Ого, я лечу. І як нам повернути її на землю? У мене з'явилась ідея. Ось цю масу із жуйки можна використовувати як рогатку. Розтягуємо. А от сюди кладемо кульку з жуйки. Прицілюємось і запускаємо. Ой, тільки не це. Ой, це не сама м'яка посадка. Ой, друзі, у мене такі гарні зірочки перед очима. Здорово, що ти повернулась.
О, ні, маленька нутелла. Нутелла – це здорово, особливо, коли її стільки. Це точно. Такої величезної баночки я ще не бачила. Але першою спробує та, якій найменше пощастило. Менді, починай. Окей, це все ж таки краще, ніж нічого. О, ідея. Я не буду їсти нутеллу в чистому вигляді. Краще я намажу її на тости, котрі приготую ось на цій маленькій кухні. Тільки подивіться, які вони милі. Трохи підсмажимо на сковорідці до золотистої скоринки. Ну а тепер час намастити смачну пасту. Тільки подивіться на це. Здається, це навіть виглядає неймовірно апетитно. Ну а тепер саме приємне – дегустація. Ммм, здорово. Як вже закінчилось? Ітан, тепер ти. Окей, мені пощастило не тільки тому, що моя нутелла велика, а ще тому, що вона малинова. А самий кращий спосіб поїдання нутелли, звісно, за допомогою пальця. І навіщо вигадали всі ці ложки? Так же набагато смачніше. Точно не треба. Ну, добре. Та навіщо? Не застрягнеш у мене. Ой, моя рука! Вона і справді застрягла. Менді, швидше, мені потрібна допомога. Є в мене одне рішення. Бензопила? Ні, дякую. О, дивись, справді. Ой, велике дякую, ти мене врятувала. Все, Менді, не потрібна мені твоя допомога. Брітні, твоя черга. Моя? Ну нарешті. Я, між іншим, згодна з Ітаном. Немає способу краще з'їсти нутеллу, ніж зробити це рукою. Хоча у мене її так багато. Думаю, в цьому випадку руками не обійтися. Смакота. Хм, зрозуміла, мені потрібен черпак. Дивись, як здорово я вигадала. Отак. Я просто на сьомому небі від щастя. А знаєте що? Черпак мені все-таки не потрібен. Є ідея краще. Я можу пити з банки. Це ж негарно. Ти вся забруднилась. Так, ну і що? Виходить, я тепер теж смачна.